В тому числі і Франчук. Удар від Шинкарика, друзі, і рахунок у нас відкрито.
Є! Хорош, молодець, є!
Так, одна дуже класно атакує, друга також класно обороняється. Ну, звичайно, команди заряджені, сусідські дербі. І удар, двадцять п'ятий Макотяк забиває гол.
Є! Хорош, молодці!
Макотяк Іван.
Казав, що їм треба не
І зразу відбувається заміна.
Сла, треба, сла.
Рибниця пробує атакувати. Удар, гол. Гол, якщо я не помиляюся, у нас забиває десятий номер Марусяк Денис. Ну, це якщо взяти по протоколах по, е, по останніх трьох іграх, якщо номерами, футболками не мінялися гравці, то десятий номер Марусяк.
Без рук!
Цікавий у нас матч, цікавий і е, тут небезпечний момент.
Є, блядь, отако їх на!
Удар, гол.
Молодець, Вань!
Гол і забиває у нас Шинкарик Іван, шістдесят дев'ятий номер.
Молодці, Ванюша, молодці!
Шинкарик Іван, з чим ми Івана і вітаємо. Ну, гра цікава, цікава, і матч почався такий забивний, видовищний.
Мар'ян, треба ще одно.
Ну, е, варто нагадати, е, команда Рибниця, вони просто показали дуже класний старт, такий дебют е, в Суперлізі. Небезпечний момент, удар, гол, забиває капітан команди Жмендак Ярослав. У другому таймі рахунок стає три два. Вертається інтрига матчу. Інтрига.